Зцілити. Він є той, хто може зцілити нашу душу, наш емоційний стан. Він може дати прощення наших гріхів, він може допомогти звільнити наше мислення. Він є той, хто навчає нас істини. Він є той, хто звільняє нас від брехні, від влади сатани. Він є живий, він є воскреслий, і наша надія, вона жива. І потрібно приходити до нього з дитячою такою вірою, з простотою, довіряти, що він нас любить. Він справді нас любить. Ми можемо розчаруватися самі в собі. Ми можемо розчаруватися в наших близьких, там, в чоловікові, або там на роботі ми можемо в людях розчаруватися. Ми навіть можемо розчаруватися в церкві, в людях, в пастирі, але в Бозі ми ніколи не можемо розчаруватися, тому що Він є той, хто вірний, Він є той, в якому нема ніякої темряви, Він є світло, Він є любов, Він любить нас, і Його любов, вона перемагає все погане в нашому житті. І Він настільки нас любить, що Він змінює нас, що Він не залишає нас такими, якими ми прийшли до Нього. Так, йому потрібно час, але Він працює над нами, Його Дух Святий, Він робить м'яким наше серце. І Він змінює нас, і все наше життя Він змінює нас крок за кроком, але наше життя, воно змінюється, наше серце, воно змінюється, ми вчимося йому довіряти, ми вчимося йому вірити, ми читаємо Його Слово, ми спілкуємося один з одним, ми молимося. І, знаєте, ніколи Бог, він не підводить, Він дає все в свій час. Потрібно вірити, потрібно надіятись, потрібно ніколи не здаватися, тому що Бог, Він за нас, тому що Він є люблячий, і Його допомога завжди поруч. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримуєте вибачення всіх, прощення всіх ваших гріхів. І тепер Бог дає вам надію на вічне життя. І тепер ви дитина Божа, і Дух Святий зійшов на вас. І тепер шукайте Його, моліться Його, Він ваш тато, шукайте Його через Біблію, читайте, знайдіть церкву, ходіть, спілкуйтеся з християнами. Бог люблячий тато, Він пробачає всі